Вісім місяців повномасштабного вторгнення Російської Федерації позаду, восьмирічної війни, яка в Україні вже продовжується. Тож підсумки будемо підводити із військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко з нами на відеозв'язку. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Власне, ми побачили за ці вісім місяців, як фактично Росія чи не щодня змінює цілі. Зараз вже дійшло до десатанізації, але це взагалі окреме питання. Напрочуд, Росія фактично сама себе заганяє в ізоляцію. І все це завдяки тим діям, які відбуваються на лінії фронту за ці вісім місяців. Для вас і для України взагалі, які б ви виділили ключові моменти наших перемог?
О, ну дійсно, за ці вісім місяців ми а, можемо казати про те, що Збройні Сили України продемонстрували те, що не демонстрували жодні Збройні Сили за останні десятиріччя а, сучасних війн та конфліктів. А, тому що, ну, по-перше, Україна – це перша країна в світі, яка а, має а, факт повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення на свою територію а, ядерної держави. А Російська Федерація – ядерна країна, ядерна держава з набагато більш потужним військово-промисловим комплексом, а, яка має перевагу кількісно а, в особовому складу своєї армії, техніки, запаси боєкомплекту, боєприпасів, запасу іншого озброєння, має економічну, навіть іноді і політичну, інформаційну перевагу. Але, але щось пішло в них не так. А, до того ж пішло а, кардинально фактично з перших днів а, цього вторгнення. Оскільки, а, коли розглядався взагалі сценарій вторгнення в Україну а, Росії, то дійсно м, а, брали до уваги, ну, досить велику кількість ось факторів, а, які має Російська Федерація, як а саме а, перевагу перед Збройними силами, та іноді саме постало таке питання, що Україна може і не витримати повномасштабного вторгнення Росії, якщо дійсно вона його якось буде реалізовувати за якимось раціональним, логічним сценарієм, а повно, повноцінно якось без елементів навіть радянської тактики та стратегії. Але ми побачили, що насправді з перших днів вони використовували саме ось таку тактику та стратегію. І е, найбільш так звані елітні їх підрозділи, вони почали вже навіть на північному плацдармі, в напрямку Харкова та не тільки, а вони почали нивелюватися. Їх е, знищили Збройні Сили України з двадцять четвертого лютого, ось ці колони з цією технікою, яка готувалася до параду на Хрещатику, але деяка все ж таки потрапила на Хрещатик, так чи інакше.
Почали знищувати цю техніку. Фактично з перших днів це вже був, це було фіаско цього вторгнення, бо було продемонстровано слабкість російської армії. Усі наші міжнародні партнери, де взагалі в світі усі боялися саме цієї потужної армії, яка трималася виключно на піарі. А ну цей, це, цей міф, його було зруйновано. Ось такі українці-руйнівники міфів про російську армію та російську а, потужну якусь а, силу мілітарну. Отже, найголовніше – це те, що ми витримали цей удар. Перший удар, досить потужний удар, це дійсно так, тому що, я нагадаю, двадцять четвертого лютого по території України було а, здійснено більш ніж сто шістдесят а, пусків крилатих та балістичних ракет, <coughs> які повинні були зруйнувати фактично усю нашу протиповітряну оборону, наші повітряні сили, нашу інфраструктуру військову і так далі, і так далі, і так далі. Але виявилось, що вони, як доповідав Конашенков двадцять сьомого лютого, в Україні повністю знищено протиповітряну оборону, повітряний простір під нашим контролем. Ну, щось я не бачу, що він там під чимось контролем знаходиться, або російська авіація фактично вже з середини весни вона намагалася не залітати в повітряний простір України. Але це те, що ми витримали, те, що ми вистояли в перші дні. А це вже фактор оборони, це фактор того, що ми е, змогли тримати цей удар. Далі це вже фактор війни, то те, як а, було а, сплановано тактик, е, тактику ведення бойових дій. А сплановано було а, дуже вигідно саме для Збройних сил України. Ми дійсно знаходилися в ну, не досить такому зручному становищі, коли а, на нас здійснювався вплив одразу з а, східного, південного та північного напрямків а, з боку Російської Федерації, Білорусі та тимчасово окупованого півострову Крим. А тримати оборону було дуже важко, але саме акцент на обороні, без якогось контрнаступу, який не має сенсу по якимось ділянкам, а виключно тоді, коли це, це було можливо, коли були сформовані умови, саме така тактика і використовувалася Генштабом З С У. Тобто більш ніж вісімдесят відсотків тактики – це оборона, все інше – це штурмові, контрнаступальні, диверсійні дії, партизанські дії і так далі. Особливо на північному плацдармі. Північний плацдарм надовго запам'ятається росіянам, та саме звільнення Чернігівської, Сумської та Київської області, я вважаю це першим таким досить серйозним здобутком в цій війні саме Збройними силами України. Чому? Тому що росіяни сконцентрували саме на цьому напрямку сорок батальйонно-тактичних груп своєї еліти, а представники а, своїх найбільш підготовлених професійних підрозділів, а, десантура, а, повітряно-десантні війська, найкраще остаткування, тобто а, техніка умовно модернізована, сучасна, ну і підрозділи, які навіть мали а, бойовий опит, ну, наприклад, в Сирії. Хоча Сирія – це не той а, досвід, який може отримати а, військовослужбовець, тому що, ну, Сирія – це що таке? Це війна проти повстанців, а проти цивільного населення, яке не має нічого важчого, ніж кулемет. Ну, це не війна взагалі. А, отже, ось ці, ось цю еліту а, в, наприкінці березня вже було а, фактично а, ну, знищено. Вони а, мали досить серйозні втрати з особового складу, техніці, а тому вони вимушені були тікати саме на територію Білорусі, назвав це, скажімо так, передислокацією та перегрупуванням на Донбаський плацдарм. А, окей, добре, ось це був перший такий приклад а, того, як вони втечу можуть маскувати ось цими назвами: жест доброї волі, передислокація, відхід на більш вигідні позиції. А далі вже це був остров Зміїний. Тобто покрокове, ретельне таке собі методичне знищення російських окупантів на острові Зміїний, який вони намагалися утримати, якому вони приділяли якесь сакральне значення, особливо це їх ідеолог руського міру Дугін, там про сакралізацію острова Зміїної розповідав. Ну, ми бачимо, що вони також звідти тікали. Я не можу сказати, що це було якесь таке епохальне явище, те, що було зроблено, тому що, ну, це було логічно, це було е, зрозуміло одразу, що неможливо тримати цю ділянку е, в Чорному морі, е, яка знаходиться під повним вогневим контролем Збройних сил України. Ну, тобто, ну, як це можливо там здійснювати розміщення своїх підрозділів, якщо а, постійно туди прилітає щось цікаве? Е, Ну, вони з них зробили таких собі суїцидників. А, ну, добре, зробили, то зробили. Але це було дуже показово, як вони тримали цей острів, як вони втратили фактично біля цього острова свій ракетний крейсер «Москва», яке також було дуже показовим, а, тому що втрата ракетного крейсера «Москва» – це не тільки нивелювання а, Чорноморського флоту, який без корабля першого рангу тепер не може називатися флотом, це флотілія, тобто Чорноморська флотілія. Але це ще й демонстрація того, що корабель, який відповідав за протиповітряну оборону усього тоді ще Чорноморського флоту, а він був знищений саме тією зброєю, від якої повинен був захищати увесь цей Чорноморський флот.
Ну, скажімо так, ось ефективне використання протиповітряної оборони, морського базування російськими кораблями. А це, це було досить, це був досить серйозний удар, це такий собі був хук по російському флоту, який взагалі не не продемонстрував чогось більш ефективного, аніж використання крилатих ракет «Калібр». Тому що на сьогодні російський, російська Чорноморська флотилія – це а, фактично е, таке собі угруповування, яке не продемонструвало якогось іншого ефекту, окрім нанесення ударів по території України. А в них є найбільший, е, наприклад, потенціал, був найбільший на початок вторгнення в Україну потенціал е, морського десантування. А великі десантні кораблі, середні десантні кораблі, малі десантні кораблі. Але вони не змогли реалізувати цей десантний потенціал, ну, наприклад, в Одесі та Одеській області. Замість цього вони фактично втратили три великі десантні кораблі в Бердянську. Один повністю було знищено, два на сьогодні пошкоджені настільки, що вони не можуть повноцінно виконувати свої функціональні обов'язки. А відремонтувати їх також не можуть, тому що на це потрібно досить багато часу, це навіть більше, ніж півроку, ні, це більше, ніж навіть рік, або і, і з оглядом того, що вони зараз знаходяться під санкціями та технічно та технологічно деградують, ну це ще більші строки. Тобто Україна нівелювала їх ще й десантно-морську компоненту, окрім ще й а, компоненту флоту. Країна, яка мала на той а, момент не флот, а флотилію повноцінно та фактично не використовувала свої бойові а, кораблі а, повноцінно в якихось а, морських баталіях. Ну, тобто це також дуже показово. Після цього а, це фактично вже розпочинається а, ситуація зі звільненням Півдня та Харківщини. А поступово, крок за кроком, контрнаступ Збройних сил України відбувався ще на Харківщині.
Пане Олександре, мушу вас перебити, тому що на території Хмельниччини оголосили повітряну тривогу, тому ми закликаємо наших глядачів рухатися до укриттів. Як бачимо, фактично майже вся Україна почервоніла, окрім тимчасово окупованого Криму та Луганської області. Залишайтеся до відбою тривоги в укриттях і нагадаю, що за цим етером ви у Фейсбуці можете стежити за нашою розмовою. Насправді ви говорите про стільки перемог, що часто про них вже забувається.
Я ще про всі не розказав, <laughs> насправді.
Та, і це ще далеко-далеко не все насправді. Е, якщо говорити про слова міністра оборони Олексія Резнікова, він каже, що ми зараз на третьому етапі війни. Перше це було, власне, оборона, потім стримування ворога, і зараз ми йдемо в контрнаступ, на деокупацію територій. Чи є зараз оцей етап більш складним, ніж були попередні?
А, так, він більш складний, тому що від нього є а, дуже багато очікувань від наших громадян. Вони чекають, наприклад, якогось стрімкого контрнаступу. Ось я переходив саме до Харківщини, а Харківщина, вона чим, е, чим вона виділяється? Тим, що за півтора тижні майже було звільнено більш ніж вісім з половиною тисяч квадратних кілометрів е, території. Це дійсно е, такий приклад, ну, контрнаступу настільки ефективного, вдалого, е, спланованого. А, ну, це буде в посібниках а, по військовій справі використовуватись. Це історичний приклад досить ефективного контрнаступу. І зараз багато хто, ну, хто побачив з наших громадян, як ми можемо контрнаступати на Харківщині, він очікує, а коли ж це вже буде в Запорізькій області? А коли ж це вже буде на правобережній Херсонщині? Коли ж ми вже звільнено Херсон за три дні? Ні, цього не буде. Ні. Тому що багато хто не розуміє. Бо а, кожен контрнаступ, який здійснює Збройні Сили України, він готується дуже ретельно. Це не ось а, та агонія, в якій а, відправляють на штурм Бахмута або Авдіївки російські окупанти свої підрозділи. Ні. А, це формування, якщо здійснюється контрнаступ, це формування умов до цього контрнаступу, щоб він був ефективний. Це накопичення сил та засобів, це нивелювання сил та засобів ворога, а це формування інших умов вже логістичних, а це формування інформаційних умов, це інформування умов по забезпеченню найякіснішої системи управління своїми підрозділами передовими та нивелювання системи управління передовими підрозділами ворога, нивелювання системи забезпечення передових підрозділів ворога, це вплив на логістику і так далі, і так далі. Ну, тобто це досить велика кількість саме ось таких обставин, коли, які повинні бути в ідеальному стані. Ось тоді ми бачимо ці вісім з половиною тисяч кілометрів за півтора, за півтора тижні. А що було до того? А що було у червні, що було у липні, що відбувалося у серпні? А саме підготовка, досить тривала, ретельна підготовка. Те ж саме відбувається в Херсонщині. А до того ж, ще один дуже важливий аспект. Не треба порівнювати а, будь-який плацдарм, Херсонщину, а, Харківщину, Луганщину, Донеччину та Запорізьку область між собою. Навіть Херсонщина, лівобережна та правобережна, вони відрізняються один від одного за ландшафтом, за рельєфом, за умов саме е, здійснення контрнаступу.
А ми бачимо, як на Херсонщині правобережній а, відбувається контрнаступ покроково, дуже обережно, фактично з кінця весни. Ну, ніхто цього не побачив, але все ж таки, а, нагадаю, а як було звільнено локацію Посад Покровського? Тобто воно само себе звільнило Посад Покровське. Як саме а, Збройні сили України опинилися на лівому березі Інгульця? А за рахунок того, що було форсовано а, Інгулець, та ми на лівому березі розширили собі плацдарм. Як саме було звільнено Високопілля? Ну, досить тривалий процес його поступового оточення а, та а, і звільнення. А потім був етап звільнення північно- та північно-східної локації правобережної Херсонщини по лінії Дудчани-Давидів Брід. Тобто, знову ж таки, формуються умови, здійснюються контрнаступальні дії. Пауза для того, щоб формувалися знову ж таки умови, знову контрнаступальні дії. Тому а, ось у чому справа. Багато хто ще цього не розуміє, тому і кажуть, о, все, зупинилося, нема більш потенціалу, не можемо більш контрнаступати, і починається якась там зрада, паніка та все таке інше. Зеленський про щось домовився з Путіним і пішло-поїхало. Та ні, треба дивитися, як воно є насправді. Це будуть відбуватися найближчим часом. Да ми за, навіть зараз ми можемо з вами спостерігати, які відбуваються події, наприклад, на правобережжі Херсонщини. Як звільняються поступово населені пункти, які саме будуть плацдармом для подальшого контрнаступу, особливо для прориву лінії оборони росіян в напрямку Берислав-Високе. А вони зараз там формують цю лінію оборони, намагаються зупинити наш контрнаступ, це їм не вдасться, я більш ніж впевнений. А, і в подальшому я більш ніж впевнений, що будуть етапи звільнення Херсонщини правобережної. Бериславська локація, Миколаївська локація, Снигурівка, захід з, після звільнення Снигурівки вже на Херсонщину і три напрямки контрнаступу – західний, північний та північно-східний, тобто Посад Покровське, Берислав Козацьке та Снигурівка. Три напрямки, за якими буде здійснюватися контрнаступ на Херсон, його блокування, а потім а, міські бої. От, це як мінімум буде три або навіть чотири етапи звільнення. Як воно буде на Луганщині? Мені здається, що буде на Луганщині за а, сценарієм Херсо... е, Харківщини. А, тобто перерізання основної логістичної артерії, яка є на сьогодні траса Р шістдесят шість, а після чого її е, почнеться блокування Сватова, а, інтенсивні активні дії біля Кремінної, та ми будемо змушувати їх тікати аж до Старобільська. А якщо е, буде така можливість, то навіть із Старобільська їх поженемо.
Ну, насправді ми бачимо, що від перемог на лінії фронту істерика є і в командуванні Російської Федерації за ці вісім місяців, і зміну, зміна командування. Зараз Суровікін керує, власне, всією спецоперацією так званою. Чи це якось вплинуло на стратегію російської армії?
А, так, ми бачимо зміну стратегії. А, вони почали, ну, хто такий Суровікін? Це маньяк, фактично. Це людина-маньяк. Він не є якимось там генієм тактики та стратегії, нічого такого. Він виключно військовий злочинець. Фактично з дев'яностих років він відомий саме як ось маніакальних таких, маніакальної складової офіцер. Його навіть підлеглі, він їх постійно над ними знущався, це відомо. А, є якісь там навіть випадки з побоями. І найцікавіше, коли один з його підлеглих при дуже таких цікавих обставинах е, закінчив життя самогубством саме в кабінеті Суровікіна в його присутності. Що там сталося, ну, важко сказати, але ось такий випадок був. А потім була Сирія. Була Сирія, де Суровікін використовував виключно тактику терору проти цивільного населення. А, хоча там взагалі воювати було, ну, ну з ким воювати, Сирія, ну знову ж таки повстанці, вони не мали повноцінного озброєння та досвіду ведення бойових дій. А тому він воював проти лікувальних закладів, шкіл, а, житлових комплексів, житлових, житлових кварталів і так далі. А така сама тактика зараз використовується, як ми бачимо, і в Україні. Як прийшов а, до командування Суровікін, він розпочав саме е, здійснювати терор проти цивільного населення, цивільних об'єктів, цивільної інфраструктури критичного значення і так далі. Але саме на а, те, що відбувається в зоні бойових дій, тактично та стратегічно, це не має жодного впливу. Це терор а, країни-терориста та генерала-терориста фактично. Але це, ну, з військової точки зору, воно не має ніякого ефекту.
Ми насправді бачимо і цю істерику ще й в, в оголошенні часткової мобілізації в воєнному стані вперше за російську історію. І зараз з'являються теж повідомлення про те, що хочуть завербувати до десяти тисяч колишніх спецзнавців саме з Афгану. З'являються теж такі сигнали. Росія шукає союзників де тільки може, в Ірані там знайшла безпілотники і так далі. Чи якось ситуація на фронті зміниться із кількістю мобілізованих, навіть якщо це будуть і афганці?
Ну, з афганцями це дуже цікава історія взагалі. А вони фактично ще а, наприкінці березня, початку квітня почали розповсюджувати інформацію про те, що там п'ятнадцять тисяч сирійських тигрів, а це підрозділи Башара Асада, готові йти воювати в Україну за Росію. А потім з Африки їм надсилали якісь повідомлення про те, що там формуються якісь батальйони, які готові воювати в Україні.
А Лівійська національна армія військового злочинця Халіфи Хафтара також була готова надавати якісь підрозділи Росії, щоб вони їх підтримували в війні а, проти України і так далі, і так далі. Де вони всі? Ну, їх нема. Їх нема. Чого їх нема? А того, що це, по-перше, логістично, наприклад, ну, якщо ми кажемо про сирійців п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч логістично переміщення з Сирії до Росії, окей, добре, ще якось можна це уявити, а ці витрати на оцю всю логістику, але їх треба а, у щось одягти, а, нагодувати, надати зброю, а, технічне якесь оснащення, надати техніку, а ще їм треба а, відшкодовувати саме, ну, зарплатню надавати, платити зарплатню, яка набагато більша, ніж у середньостатистичного контрактника а, в Росії, а, навіть більша, ніж у кадирівців. Ось, а, ось такі фінансові а, витрати. А на що? А хто такі ці браві а, сирійські тигри? Це саме ті, які тікають з полю бою, коли починається а, серйозне якесь а, боєзіткнення. Що дуже добре знають російські офіцери, тому що саме вони а, допомагали Башару Асаду утриматись на а, своєму місці, а, тому що його армія – це було суцільне посміховисько якесь. А така сама ситуація із так званими афганськими командами. Хто вони такі? Вони е, врятували свою країну від талібів. Я нагадаю, що афганської армії було в три, навіть більше разів більше, аніж е, по кількості талібів підрозділів. А афганська армія була набагато краще оснащена, ніж таліб. В них була авіація, гелікоптери, а в них а, була техніка і так далі. Вони роками навчалися у американських інструкторів і все інше. І що? А все те, що командос афганський – це е, якийсь моветон взагалі. Е, чому? Тому що е, афганська регулярна армія, вона ніколи за всю історію існування Афганістану, вона ніколи не була боєздатна. Вона ніколи не була боєздатна, коли їх там намагалися навчати чомусь е, британці. А вона ніколи не була боєздатна, коли радян... радянські військові їх намагалися чомусь навчати. Вона ніколи не була боєздатна, тому що е, вони не мають бажання воювати. Ну і коли американці також їх е, чомусь навчали, витрачали на це мільярди доларів, а вони нічому не навчились, та вони е, демонстрували тільки, як вони вправно можуть тікати з полю бою. Все. А ось чим закінчилася вся ця історія з цим афганським командосом. Якщо Росія йде на те, щоб з Афганістану десять тисяч а, ось цих нездар а, Передислокувати на територію Росії, одягти, нагодувати, дати зброю, техніку, все їм це відшкодувати, виплачувати якусь зарплатню, яка, знову ж таки, набагато більше повинна бути, аніж у кадирівців, тому що найманці вони набагато більше коштують. А та відправити в Україну, щоб спостерігати, як вони тікають з зони бойових дій, з поля бою, ну, скажімо так, Росія дійсно знаходиться у такому відчаї, у якому уявити собі навіть важко. Ще є дуже важливий такий аспект, це саме мовний бар'єр, про який небагато хто згадує. Мені просто дуже цікаво, як такий генерал, як Суровікін, чи його, йому подібні офіцери російські, вони будуть надавати накази афганцям щось робити на передовій. Якою мовою? Ось це також дуже-дуже цікаво. Ось ніхто саме не звертає уваги на дуже важливу річ, а саме на мовний бар'єр, який виникає в ось таких ситуаціях. Бо навіть в Афганістані є проблема з е, мовним бар'єром, тому що і е, різні регіони використовують е, свої якісь регіоналізми. А, тому не завжди навіть афганці самі вони можуть спілкуватися один з одним, ну, на досить якомусь приємному рівні. А, ну, це фактично навіть така ситуація є і в Китаї, наприклад, в інших багатьох країнах, але ось, ось такий є приклад. Тому, на мій погляд, ну, ця інформація, вона в мене визиває посмішку.
Ну, бачимо, що багато викликів позаду і ще дуже багато попереду. Насправді хочеться, аби тільки здійснилися слова Кирила Буданова, очільника ГУР, який заявляв, що до літа ми отримаємо повну перемогу. Тому дякуємо, пане Олександре, що ви допомогли нам підвести підсумки цих восьми місяців. Нагадаю, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко був з нами на відеозв'язку.